Шутери – один з найбільш популярних жанрів відеоігр на планеті Земля. Я вже мовчу про те, що це й найпопулярніше повсякденне дозвілля для людей з країн третього світу. А в топі 50 найбільш продаваних ігор за увесь час кожне третє місце займає якась гра, де можна стріляти віртуальними пушками, віртуальними пульками у віртуальних ворогів, часом отримуючи нехилий такий зовсім не віртуальний стояк. Ось, наприклад, геймплей гри з другого місця цього топу. Ну це ж реально кайф – стріляти квадратними пушками у квадратики, совуючись по інших квадратах. Ну як тут не зловити естетичний оргазм? Я вже відчуваю, як рівень мого тестостерону через це просто взлітає в небеса. Ну, будемо прям реально об'єктивні, як це може бути краще за це?
You're dead.
Що тупі фанатики спинномозгового дрочу пососали? Статистика то грає проти вас. Добре, що сама історія розставила все на свої місця. Щось мене починає нести кудись не туди. Особисто моє знайомство з жанром відбулося у 2005 році, коли мені було 5 років. Дід мене привів у комклуб і сказав: "Ну все, піздючук, я оплатив тобі 2 години, розважай себе сам. А я присуну твоїй бабці. Реально жорстко її поставлю раком і буду її трах". В комп'ютерному клубі у ті роки в тебе було зазвичай три шляхи. І всі вони були калом. Окрім цього, за винятком, якщо ти знав чіт-коди. Тоді було навіть прикольно. Як ви вже зрозуміли, я вибрав найбільший кал з усіх – КС 1.6. А ви що думали, я дотер? <laughs> Хочете сказати, що людина, котра виглядає так, може бути похожа на дотера? Соромно. Мені за вас дуже соромно. Ось таким чином я і познайомився з шутерами. І цей жанр почав переслідувати мене протягом усього мого життя. Я підсів на це як якийсь наркоман. Мені тільки подавай одну і ту саму дрочильню з різною графікою. Та мені реально похуй. Я був настільки говноїдом, що я неіронічно обирав пограти вечорами в оце, ніж в оце. А в другому, між прочим, є цицьки та діти. Так, йшли роки, поки я не вибрався з цієї помийки і не вступив у світ справжнього геймінгу. Але знаєте, зіскочити було складніше, ніж я думав. Мене накривало раз на якийсь час, і я як нарік повертався за ще однією дозою сюди. Десь часом ніхуя не мінялось. Гра в КС – це, знаєте, як прокинутись зранку і просто початись битись головою об стінку. Усе легко та знайомо, але щось якось неприємно.
Нахуя я це роблю?
Але йшли роки, змінювались тенденції, змінювався і я. І я виріс з цього в оце. І тепер мої смаки стали більш специфічними, а вимоги до ігор більш дивними. І ось нещодавно я скачав оцю помоєчку, пограв і задався питанням, а чи може бути щось більш реалістичне? Знаєте, більш душне одним словом. Я занурився на саме дно, щоб подивитись, наскільки сильно може впасти людська гідність. І я відкрив такий айсберг шутерів, що ви будете просто в ахуї. Хоча я знаю, що кожен з моїх підписників поважаюча себе людина культури, яка в жодному разі не буде грати у якийсь низькосортний кал. Коротше, щось я запиздівся. У нас сьогодні відео про тактичні симулятивні шутери. Заварюйте собі чай, знімайте штани та відкривайте форточку, бо буде душно. Айсберг шутерів можна поділити на 5 частин, де на самій поверхні в нас досить казуальні стрілялочки з досить низьким порогом входу, як, наприклад, Battlefield, Call of Duty та навіть той самий православний Counter-Strike. Не вірите? Ну ось я зайшов, не гравши десь приблизно з моменту, як ще не пофіксили Майкл Джексон Пік. Ось так приблизно я і підкатую до рандомних боїв на вулиці знайомитись. Але не про це зараз. Так ось, я заходжу, і тут все знайоме. Ніби нічого не помінялося з роками, все як вдома. Ті самі три види зброї в кожному раунді, ті самі карти, одна з котрих ще й ніхуя з роками не змінилася, ті самі ігрові моменти і ті самі адекватні тімейти та емоції. Єдиною розвагою залишається купити ось цю пушечку і роздавати жорсткого стилю. Ось подивіться, як я жорстко уніжаю, да-да-да, не кожному таке дано. Але погравши так один вечір, я реально поняв, що мені не вистачає реалізму, знаєте, тактикульності, стратегії, одним словом, духоти. Ця гра вже не в стані запевнити повністю мої дорослі тестостеронові бажання. Мені більше не приносить задоволення робити жорсткий flickshot прямо в яйця опонента. Мені потрібний реальний immersion та simulation. Я готовий погрузитися з головою у справжню дорослу гру. Ось я навіть підготував зволожувач повітря, щоб мені хоча б залишилось чим дихати під час цього. Тому я і перейшов на другий рівень цього айсбергу. Тут у нас знаходиться друга інсюрга, яка подібна по концепції з цим вашим Counter-Strike, але більш доросла. Різницю можна побачити одразу. По-перше, тут немає цих тупих казуальних елементів інтерфейсу, таких як набої, мапа, рахунок, здоров'я та що там ще вставляють у ці ваші зумерські шутери. Тут ти бачиш лише зброю, якісь рандомні циферки з англійського алфавіту, а орієнтуєшся по компасу, як у реальному житті. Звикайте, тепер ваш геймплей буде виглядати так. А щоб перевірити кількість набоїв у магазині, тобі треба проводити різні сексуальні маніпуляції з літеркою R на клавіатурі. Наприклад, можеш зажати та перевірити, скільки в тебе залишилось набоїв. Натиснути раз і перезарядитися. Або натиснути швидко два рази, щоб просто трохи швидше поміняти магазин. А якщо ніжно потерти та проговорювати різні еротичні слова, можна. Ти що, дурачок, розмовляти еротично з клавіатурою? Да, пубертат нікого не жаліє. Звикайте клікати усілякі різні кнопочки, бо тепер усю інформацію треба буде перевіряти власноруч. Бо інакше можна потрапити у таку казусну ситуацію. Ще з незвичного: тут немає прицілу, тому доводиться прицілюватись власноруч, бо якщо стріляти без цього, можна закосплеїти мене під час сексу.
Є пробиття.
Також тут невідомо, чи ти вбив опонента, бо, як я вже сказав, тут немає кілфіду, тому доводиться клікати Tab або давати ну так на всякий ще один постріл. Ну бо хуй зна, чи він помер, чи просто приліг поприкалюватись, понюхати землю. Добре, що хоча б твої тімейти позначаються такими ромбиками, бо інакше аби просто шмаляв усе, що попадеться. Бо моделька опонента виглядає як запакований боєць, котрий в стані дати тобі пізди. А твій тімейт виглядає як запакований боєць, готовий дати тобі пізди, тільки трохи ясніший. Нормально ідентифікувати опонента у цій грі без лупи просто неможливо. Ось ви тут бачите маджахеда? Ось і я не бачу. А він тут є. Якби я не думав, як він, якби я не став їм, я би його так просто не прочитав і не йобнув. Насправді я просто рандомно шмаляв у ту сторону, бо злякався. Чи хуй зна ще з якої причини.
Блять, дайте ми салямі.
Вибір зброї та кастомізації реально заслуговує усіляких похвал та овацій. З свого оперативника можна реально зробити свою копію, а може, навіть і щось краще. Також ти можеш не тільки змінити зброю та тип боєприпасів, але й кастомізувати її під себе, повісити різні приціли, лазери, рукоятки та навіть в'їбати скіни. На жаль, анімешних немає, що я вважаю ну реально недопрацьованою частиною. Я вважаю, що брутальні мужики мають стрілятися тільки з калашами з намальованими бабами, бо це тестостероново.
Ось через це, а так насправді через ще одну річ, я поняв, що це мені не підходить. Ну не можу я грати в гру, якщо якийсь мужик постійно щось кричить арабською і заважає мені слухати. Ну а ще я просто криворукий і не можу не в крису нікого вбити. Я постійно вбігав у приміщення та сідав у кут косплеїти лампу. Звісно, що це не сильно мені допомагало, хоча по рахунку я би не сказав, що я являюсь найслабшим у своїй команді. Да в цих людей немає приватного життя. 400 рівень. Я думаю, що в житті він виглядає якось так. Короче, треба погружати ще глибше. Хочеться, знаєте, такого, щоб відкрити світ, помер, проїбав все, починай ще раз. DayZ – ідеальний приклад такого. Тільки це більш симуляція виживання, ніж шутер, але зроблено спочатку як мод Arma, тому піхуй, беремо. Зараз я тільки знайду щось цікаве вам показати. Зараз, зараз, ще секундочку, вже майже стало весело. Ну ще трошечки, я тільки добіжу, і там ну реально прям буде вже круто. Ну а поки я біжу, розповім вам про ще одну гру. Gay Zone Warfare – гра, в котру залишилось грати три інваліди, і де на релізі я награв десь приблизно 18 годин. Коротше, це майже то саме, що DayZ, тільки без зомбі, виживання, ще й в джунглях, і задачі зовсім інші. Коротше, ніхуя це не DayZ, я наїбав. Тут ти обираєш одну з трьох сторін, затарюєшся зброю, котру по-любому просреш на першому ж завданні, береш те саме завдання, котре хуй знає як виконувати, доведеться дивитися гайди на ютубі. А що ти хотів? Це реалізм. Замовляєш транспорт, чекаєш, поки він прилетить, сідаєш і чекаєш, поки він долетить. Ну, поки літимо, давайте глянемо, що там в DayZ. А тут в нас, ну, я щось залутав і біжу далі. Ну нічого, нічого, скоро реально буде цікаво. В гейзоні ж ми прилетіли, порозстрілювали ботів, або вони розстріляли тебе, залуталися і пішли замовляти гвинтокрил. Чекаємо, поки він прилетить, і чекаємо, поки він долетить. Коротше, розробнику реально піхуй, він просто любить літати і хоче, щоб всі відчули його фетіш. Тому він і зробив таку велику, непотрібну, незаповнену нічим карту, де єдиним нормальним способом пересуватися буде гвинтокрил, котрий ти ще й не завжди можеш замовити, бо бачите, в нас ліміти, бо чомусь вертушка потрібна усім, а максимально у повітрі може бути лише три. Цікаво ж, чому ж ця вертушечка потрібна усім? Не знаю навіть. Коротше, це все не те. Ну які джунглі? Ну які джунглі? Тут же реально воюєш проти гуків, котрі просто ховаються. Коротше, я пригадав, чому перестав у це грати. Та я свій пеніс не можу нащупати в штанях, не те, що побачити сидячого гука в джунглях. А що там в DayZ? А ну зараз я тут поїм, поп'ю і піду стрілятись. Буде реально весело, буде реальний кайф, я вам відповідаю. Ладно, походу треба занурюватися ще більш глибше. Оце ми пропустимо по причині того, що одне пішло нахуй, а вдруге пограю, викладу відос завтра, бо завтра вайп. Так, секундочку, а що в нас під цим причаїлось? Та це ж найкращі люди на планеті, а саме мої дорогі спонсори, як я вас сильно люблю. Дуже вам вдячний. Саме завдяки вам я в стані купити собі не просто пару крутих штанів, а цілих 50 пар, бо мені якраз вже треба міняти.
Та ще на круті скороходи залишиться. А якщо ви теж хочете долучитись і підтримати мене гривнею або піндоським доларом, засуджую, то усі лінки в описі. Дякую вам. А тут в нас... Ну логічно, що в айсбергу симулятивних шутерів буде ігри про реальну війну. Треба лише вибрати, у що краще пограти: Arma чи Squad. Ну, щось подібне до Arma в нас же є. Зараз, секундочку, майже дійшли до чогось цікавого. Блять, мене вбили. Ну нічого, тепер все спочатку. Так що, походу, вибору не залишається. Але я ж нічого не розумію в цьому вашому воєнному ремеслі. Мені потрібен гуру-проводник. Благо в мене є такий. Пане головнокомандувач, в нас проблема. Я хочу стати реальною воякою, блять. Хочу в ці стрілялочки навчитись грати. А я, ну, реально шляпа, я тупо лох, короче, з базара. Що мені робити?
Ну, по-перше, пане Верховний головнокомандувач, слухай сюди, салага. Зараз я тобі покажу, що таке справжня атмосфера гарячої. Как там было?
Та похуй, пошли грати.
Yes.
Блять! Так, а це що? А це хуйня.
Ну, чорт, прикольно.
Бля, ніхуя! А, ніхуя, я управляю! Що таке?
Ой.
Блять!
Ну, це.
Прикольно. Скажи, в нас, короче, патрони закінчились. Бачу, да.
Ну, танк, танк, капс, капс, танк.
Єбашить?
Да це наш. Ну, можна трохи, трохи, по приколу.
А,
Міни, міни, це міни.
Во, чекай, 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 чекай.
Це мітки, да це наш!
Я єбану. Блять! Єбал?
Нормально, нормально, нормально.
Н. Їде танк. Блять, це не наш!
Блядь. Стоп, стоп. Да, все, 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 все. Тут тільки
Блять!
це Да.
Отче наш, і допоможи, допоможи, допоможи нам, будь ласка.
Зліва наш. Прям потужно все.
Ну він горить вже, блядь.
Плюс. 7-4 поле. Давай, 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 давай.
Роз'їбав, роз'їбав, роз'їбав.
Еще, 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 еще дай. Не наш. Шукай бачу. Петр бачив, що зараз він в ту сторону. Ну, наш.
Я... Ні-ні, перед нами перемога!
Прямо, прямо. Перемога буде.
Сюда! Роз'їбав жорстко, да? А чого гренадіра ніхуя нема?
Да.
Просто калаш без ніхуя.
Ну, це бомж.
<laughs> Ні, реально.
Да, ну бомж, потому що.
Встав в строй, блядь, ідіот, нахуй. Ви всі говно, блядь. Прирізать цього нахуй, быстро, блядь.
Це просто услада для моїх вух.
Лежу, порлежу, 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 порлежу.
Захожу.
Пиздец.
Ви найкрутіші солдати. І від нас, від вас тільки перемога. Без перемоги не повертайтеся. По соплям, по БТРам. Вперед! Слава Україні!
Героям слава!
Героям!
5 minutes later.
Ну нас роз'їбали, типу, як бомжей.
Да. Таки треба все.
Йобнув.
Бля, я що я?
Жорстко дефаю, жорстко дефаю. Роз'їбав четверих, блядь, але мене пизданули. Я роз'їбав, роз'їбав, роз'їбав. Блядь. Давай, вставай, нахуй, пройобує. Блядь.
О, вот.
Нормально. Роз'їбав бомжа. Роз'їбав на криші. Роз'їбав. Майже.
Три тікета. Три тікета.
Живемо, хлопці, камбек, блядь!
260.
Спина, роз'їбав, роз'їбав, роз'їбав. Блядь, роз'їбав ще одного.
Мої. Мої. Скільки ти настріляв?
Ну, я не знаю.
10.
Нормально, нормально.
Потужно, я 8. Ну нормально, нормально.
Собі, пацани, ми сильно накидали.
Да, нормально накидали.
А, пошло. Наступного разу буде краще.
Пошло, пошло.
А що, якщо хочеться чогось ще більш реального? Що прямо як в житті?
Я піду куди не знаю, не знайду, чого не бачив, не почую. Хто тут скаче, ніби трохи відчуваю, наче щось тут зеленчить. Може трохи нервує, може тут запестимкують, може наче, може наче.